Як запам'ятовувати краще і найважливіше за методом Цицерона? Сьогодні важливо в такому часі великої інформації знати методи запам'ятовування і що потрібно якнайкраще і швидше запам'ятати. Як стверджують такі історичні джерела, Цицерон під час своїх виступів користувався саме великою такою успішністю, оперував фактами, іменами, датами, використовував безліч цитат і без жодних записів. Як йому це вдавалося, використовуючи таку велику кількість інформації? Давайте з вами сьогодні дізнаємось. Сенс методу полягає в тому, що найважливіші деталі і вивчення інформації відбувається в певному місці. Цицерон, коли готувався до виступів, він ходив по кімнаті і вивчав з одного місця до іншого. Коли він на виступі говорив промову, то він згадував те місце, де він був, і, відповідно, згадував ті цитати, ті слова, ті дати, які йому потрібні. В цьому ж і полягає сам метод, у тому, що ви перебуваєте в кімнаті, в певних місцях, в різних місцях, ви змінюєте місце своє і, відповідно, запам'ятовуєте той чи інший текст, на якому ви зупинилися. Методом асоціації дуже зручно користуватися, адже це надає більш кращого запам'ятовування. Ви можете краще запам'ятати, пригадати, і в такому разі теж дуже важливо це те, що потрібно відсортувати інформацію за важливістю. От дуже важливо в цьому методі також використовувати саме сортування. Суть методу полягає в тому, що ви з великого обсягу інформації ви берете тільки те основне, що стосується теми. Тобто, прочитавши великий обсяг, ви виділяєте з нього саме найголовніше. Чи це буде дата, чи це буде якась цитата, чи це буде якесь ім'я, чи, можливо, це буде якийсь опис якогось процесу, але це буде найважливіше. І ви маєте його час від часу повторювати, звичайно, але якщо якісь бувають складні слова, то ви маєте його запам'ятовувати в різних місцях кімнати. Відповідно, з'являються асоціації, ви пригадуєте те місце, де ви були, і, відповідно, пригадуєте саму інформацію, яка вам потрібна. Думаю, це вам допомогло.